Ось таких я насмажила пиріжків. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати пиріжки з картоплею. Ось я відварила картоплі, відвар злила, тут картоплинка невеличка і моркви кусочок я поклала. Вже в мене картопля готова. Оце я зараз потовщу. А картопля в мене вже готова, я туди зажарки поклала, в мене буде картопля з грибами, з морковкою, з хорошою такою зажаркою. Потовкла я картоплю з морквою. Тепер ось тут у мене дріжджів приблизно десь від 15 до 20 грамів, а відвару десь приблизно 300 мл. Покладу я сюди ложку, чайну ложку цукру, а сіль покладу пізніше. І буду віяти борошно. Борошна треба буде від 600 грамів. Так, тепер сюди я покладу розпушувача десь пів чайної ложки. Не забувайте, тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Все вийде, все буде добре. Олії не буду сьогодні додавати в тісто, взагалі-то я додаю в універсальне тісто, сьогодні не буду. Сьогодні на картоплі, то на картопляному відварі з морквою, то сьогодні не буду додавати. Коли тісто вже майже вимішане, тепер я його ось так розправлю і посолю. Солі пів чайної ложки. І далі буду домішувати. Тісто я вже замісила, тепер залишаю я його просто на поверхню. Це я олійкою помазала і ось так я його залишаю. І накриваю мисочкою. Як тісто збільшиться вдвічі, будемо ліпити пиріжки. А тісто вже підійшло, я його розділяю на рівні частинки. Вже ж кульки робіть індивідуально, які вже ж у вас будуть пиріжки величиною, такі робіть кульки. У мене приблизно ось так. Може, грамів 50-60 вага. Ось моя начинка, картопля, грибочки, зажарка така смачненька. Багато чого залежить, яку ви зробите начинку. Дівчатка, і я одразу ліплю всі. Я люблю викласти начинку, поліпити, а потім смажити. І розкладаю начинку. Начинку я теж можна ложкою брати, я ось так руками. Бажано, щоб рівна кількість була начинки. Зараз я розкладу. Розклала я всю начинку, я зробила так, що в мене начебто не хватило начинки. Я сюди відварила яйце, трішки сиру потерла моцарели і сосиську. І оце таку я доробила начинку.
І защіпую звичайним чином і відкладаю, поки поліплю всі. Ось так. Пиріжки я вже всі поліпила. Тепер хвилин через 5 буду ставити сковорідку на вогонь. Сковорідку я наливаю, в кожну ж різна сковорідку. Я не можу вам точну кількість сказати, скільки треба олії налити, ну приблизно на сантиметр, на палець десь. Оце як олія розігріється, і буду викладати їх смажити. І ось так я їх обсмажую, дівчатка, стараюсь постійно крутити їх в сковорідці. І ось отак я викладаю їх на салфетку, щоб лишня олія сюди пропитувалася. Ось таких я насмажила пиріжків. Ось такі вони в розрізі. Дуже смачні. Усіх я не буду розламати. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Кому подобаюсь, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!